Смерть в ахуї від цього пана. Бачите, хорват Фран Селак зміг перемогти її цілих 7 разів. Пережив залізничну катастрофу, авіакатастрофу, дві автобусні аварії, два вибухи автомобіля та падіння зі скелі. Ймовірно, після цілого ряду таких везінь чоловік подумав про те, що не гріх було би зіграти у лотерею. Пан Фран просто пішов, придбав квиток і знаєте що, він виявився виграшним та приніс йому понад 1 мільйон доларів. І цей черговий успіх остаточно закріпив за цим чоловіком репутацію найщасливішої людини у всьому світі. Отож, перш ніж життя Франа Селака перетворилося на своєрідний сюжет до горор-фільму «Пункт призначення», мабуть, ви дивилися, якщо не дивилися, то не дивіться. Або подивіться. Коротше, до того чоловік був цілком звичайною людиною. Народився 14 червня 1929 року в одному з хорватських сіл. Професія у нього була доволі творча, працював вчителем, але музики. Потихеньку добрався до своїх 28 років, так жодного разу і не перетнувшися із кістлявою жіночкою або чоловічком. Ну ви зрозуміли, так, це такий образ смерті я намагаюся змалювати з косою. Так чи інакше, у 1957 році один нещасний випадок змінив усе. Геть усе. Бачите, із того моменту смерть неодноразово ставала спутницею Селака, але попри це йому ледь не щоразу вдавалося все ж таки її обдурити. Їх перша зустріч відбулася у 1957 році. У той період, працюючи вчителем музики, Фран час від часу їздив зі школярами на різноманітні виступи. Одна з таких поїздок обернулася для чоловіка справжнім кошмаром. Однак, задля справедливості варто зазначити, що він і сам був частково винен у тому, що сталося. Отож, того дня Селак супроводжував групу дітей у місто Оджак або Оджак, я не дуже шарю в тих наголосах, як і в усіх інших. Коротше, це була поїздка на автобусі, водій якого дуже сильно полюбляв бухнути. По приїзду на місце призначення Фран та Ахмед, так звали водія, залишили групу дітей в місті, а самі вирішили зайнятися серйознішими справами. Знову ж таки, випити. Ну а про подальші події відомо вже зі слів самого героя цієї історії.
Хвала Богу, що ми залишили дітей в Оджаку, тому в автобусі були лише водій та я. Ми прямували до Модрича з наміром випити ще трішки. Ахмед узагалі був відомий тим, що не сідав за кермо без півлітра бренді в організмі. Навіть попри це їздив він бездоганно. Втім, на одному з поворотів, замість того, аби звернути праворуч, ми поїхали прямо, вдарились в огорожу, пробили її та впали у річку Босна. Я досі пам'ятаю сцену, як ми з Ахметом стоїмо у воді, і він усе ще тримає у руках кермо, яке відлетіло від автобуса. Нам дуже пощастило, оскільки в тому місці річка була неглибокою, тому ми й не потонули. У мене було кілька невеликих подряпин, але все обійшлось без серйозних травм.
Після аварії Фран навіть подумати не міг про те, що цей випадок конкретний покладе початок низці нещасних випадків, під час яких чоловіку щоразу дивом вдаватиметься вижити. Вдруге, Селак зіткнувся зі смертю вже наступного року. Того дня Фран перебував у Боснії та Герцеговині у справах. Закінчивши із ними, чоловік планував повернутися додому, тому просто сів на потяг, який прямував із Сараєва до Дубровника. Уявіть, залізнична колія пролягала через ущелину вздовж річки Неретви. Навіть влітку вода у ній є доволі холодною, ну а взимку вона перетворюється на крижану. Отож, коли потяг проїжджав повз цю річку, на вулиці крапав дощ, було дуже темно, а на колії лежав великий валун, через який потяг просто зіскочив з рейок та впав у річку. Селак змів швидко зорієнтуватися у критичній ситуації. Йому вдалося розбити вікно та вибратися з вагона разом із жінкою, яка була його попутницею. Обоє опинилися у крижаній воді. Фран схопив жінку за руку та почав разом із нею гребти до берега. Вже майже все, торба. Останні сили покинули чоловіка, але в цей момент він відчув, як хтось схопив його та потягнув на сушу. Це були жителі села, розташованого неподалік від місця аварії. Вони побачили падіння потягу та вирушили на допомогу постраждалим. Втім, навіть попри таку швидку реакцію місцевих, під час цієї аварії 17 пасажирів все ж таки загинули. Франу пощастило куди більше. Відбувся лише переломом руки та зазнав незначного переохолодження. Отже, з моменту цих подій пройшло кілька років. У 1962-му Селак дізнався про те, що здоров'я його матері, яка давно хворіла на діабет, сильно погіршилось. Він захотів якнайшвидше її провідати, тому спробував забронювати місце на найближчий доступний рейс. До речі, цей політ мав стати для Франа першим у житті. Коли він зв'язався з авіакомпанією, йому повідомили про те, що місць у літаку більше немає. Але везучому Франу пощастило і тут. Він розповів співробітникам авіалінії про хвору матір, і ті прониклися цією історією і дозволили йому зайняти місце у задній частині літака. Але бачите, це везіння майже не обернулося проти самого Селака, адже незадовго до приземлення двигун літака відмовив, і той почав втрачати висоту, врешті-решт врізавшись у пагорб. Під час падіння двері літака розгерметизувалися. Фран, який незадовго до проблем на борту відстібнув ремінь безпеки і підійшов до однієї зі стюардес, щоб познайомитися із нею, просто вилетів з літака та впав з висоти 800 метрів. Отакої. Але це не кінець. Стюардеса на ім'я Розіка, з якою Селак спілкувався перед катастрофою, також полетіла донизу.
Одної хвилини ми зі стюардесою пили чай, а наступної двері відчинились і її затягнуло в отвір, а слідом за нею і мене.
На цей раз життя чоловіка було врятоване завдяки тому, що він приземлився у купицю сіна, яка пом'якшила падіння. Хоча Фран і був непритомний, коли його знайшли, тим не менше на тілі чоловіка не виявили жодних серйозних ушкоджень. За словами самого Селака, Розіка також змогла пережити цю авіакатастрофу. Під час падіння вона заплуталася у гілках дерев, і це врятувало їй життя. А що стосується інших 17 пасажирів, а також ще однієї стюардеси та двох пілотів, які були на борту, усі вони Загинули під час цієї аварії. Ідемо далі. 1996. Тоді Фран знову потрапив у смертельно небезпечну ситуацію. Коротше, він їхав на автобусі, який потрапив в аварію. Транспорт знесло у річку. Під час ДТП загинуло 4 людини, але Селак отримав лише незначні синці. Ну і подряпини. І вже після цього випадку Фран здобув серед друзів та знайомих репутацію. Ну, тоді ще не щасливчика, а скоріше навпаки, людина, яка притягує нещастя. І справді здавалося, якщо так подумати, що ледь не кожна подорож перетворюється на якийсь небезпечний треш. Ну, маю на увазі подорож, в якій бере участь цей чоловік. Один з його сусідів тоді навіть сказав так.
Якби я дізнався про те, що Фран забронював той самий авіарейс чи поїзд, на який у мене були квитки, то я б однозначно скасував цю поїздку.
Так пройшло ще кілька років. За цей час життя Селака зазнало, скажімо так, різних змін. Кілька разів розлучався, потім знов одружувався, змінював міста і місця проживання та коло свого спілкування. Однак дещо на життєвому шляху Франа все ж таки залишалося стабільним. А саме нещасні випадки, які продовжували переслідувати чоловіка. У 1970 році Фран їхав по автомагістралі і ніщо не віщувало біди. Просто раптово його автівка спалахнула. Чоловіку вдалося вилізти з неї та відбігти на безпечну відстань, перш ніж бак машини просто вибухнув у нього на очах. Не пройшло й 3 років після цього інциденту, як вже інший автомобіль Селака вийшов з ладу. Він був за кермом, коли несправний паливний насос виплеснув бензин на двигун. Розпочалася пожежа, полум'я якої через вентиляційні отвори дісталося і до Франа. Волосся на голові чоловіка загорілося, проте він сам майже не постраждав, вибрався із палаючої автівки та знову ж таки спромігся вижити. Після цього смертельна небезпека залишила Селака у спокої на 2 роки. Вже у 1996-му вона знову нагадала про себе, але й тоді везучий хорват зрештою уник смерті. Якось він їхав собі по звивистій гірській дорозі. На одному з поворотів йому назустріч виїхала вантажівка. Водій, мабуть, не помітив просто автівку Селака чи щось таке. Але Фран, побачивши вантажівку, спробував уникнути лобового зіткнення. Втім, оминувши одну небезпеку, він одразу натрапив на іншу. Бачите, від маневру автівка чоловіка злетіла з дороги та врізалася в огорожу. Паркан не витримав. Але Селаку вкотре пощастило. Він знову ж таки встиг вискочити з машини буквально за мить до того, як вона впала в ущелину зі 100-метрової висоти, а потім вибухнула. Далі більше, згодом у житті 73-річного Франа вже трапився ще один переломний момент. Якщо усі попередні випадки, пережиті чоловіком, можна описати, ну, типу, щось як щасливий невдаха, то подію, яка відбулася у 2002-му, вже варто називати цілковитим везінням. Справа у тому, що на цей раз Селаку не довелося ризикувати своїм життям для того, щоб схопити удачу за хвіст. Тепер фортуна посміхнулася йому прямо на всі свої зубки. Словом, він придбав лотерейний білет, який виявився виграшним, і приніс Селаку мільйон баксів. У 2003 році Фран в одному зі своїх інтерв'ю прокоментував нещасні випадки, які трапилися у його житті, ну а також свою перемогу у лотереї, сказавши наступне.
На це можна дивитися з двох сторін. Я був або найнещасливішою людиною у світі, або найщасливішою. Я волів би вірити останньому. Я просто знаю, що аварій більше не буде. Тепер я збираюся насолоджуватись своїм життям. Я відчуваю, що я народився заново. Бог спостерігав за мною всі ці роки, а диявол нарешті пішов мучити когось іншого.
Гроші, отримані від виграшу, Фран витратив на два розкішні будинки, а також човен та автомобіль. Але вже за 10 років чоловік прийшов до висновку: щастя за гроші не купиш. Усвідомивши це, він вирішив повернутися до скромного та економного життя, а тому просто продав усі речі, придбані за гроші, вилучені з лотереї, і просто роздав їх рідним та друзям, а сам приїхав до свого старого будиночку. Там чоловік оселився разом зі своєю п'ятою дружиною Катаріною. До слова, в одному з інтерв'ю Селак розповів про те, що вважає усі свої попередні шлюби також своєрідною катастрофою. Зазначив, що лише тепер поруч із Катериною він почувається по-справжньому щасливим. Вже востаннє Фран Селак зустрівся зі смертю 30 листопада 2016 року. Тоді вона нарешті перемогла. Або як подруга взяла за руку і вони разом пішли, чи як там в Гаррі Поттері казалось. Чоловіку було 87. Про його кінець журналістам повідомила Катаріна. Жінка відмовилась вдаватися у деталі інциденту. Сказала лише, що її коханий помер від душевного болю, оскільки люди, яким він фінансово допоміг після виграшу в лотерею, просто відвернулися від Франа після того, як у чоловіка закінчилися гроші. Ну, це було сумненько тільки що. Так чи інакше, Фран Селак вважається найщасливішим чоловіком у світі. Втім, варто сказати, що переважно ця історія заснована на власних розповідях Франа. Тож тепер я пропоную перейти до тієї частини, де ми трошечки поговоримо про факти, які можуть викликати у вас сумніви, скажімо так, у достовірності певних тверджень цього пана. Отже, Фран неодноразово ділився пережитими подіями з журналістами. Втім, ніхто з медійників чи то не захотів, чи то просто не зміг розшукати нікого з тих людей, які разом із Селаком пережили деякі з описаних ним нещасних випадків. Зокрема, я зараз говорю про водія автобуса пана Ахмета, попутницю, з якою Селак їхав у поїзді, і стюардесу Розійку, яка вижила в авіакатастрофі. Крім того, журналістам не вдалося знайти жодних даних про смертельну аварію на залізниці поблизу річки Неретви, чи навіть про падіння літака у 1962-му. Також у різних джерелах інформація про дати нещасних випадків та про їх обставини дуже відрізняється одне від одного. Готуючись до відео, я спирався на видання Жутарньї, Ютарньї, коротше, ось так, якому Фран давав інтерв'ю у 2014 році. Але під час написання сценарію я також натикався на різні джерела, і майже всюди факти у розповідях про Селака різняться. На це є своя причина. У тому ж 2014 році YouTube канал This and That Visuals випустив анімаційний відеоролик про життя Франа. І цей випуск дуже обурив Селака. Чоловік звинуватив канал у брехні та навіть грозився подати на них до суду.
Американці не мають жодного поняття про мій досвід. Вони зобразили мене з вусами та сплутали усі нещасні випадки, які я пережив.
Буде суд, оскільки у ролику висвітлені недостовірні дані, але він швидко набрав популярності і зараз там уже понад 3 мільйони переглядів, можна припустити, що плутанина у подальшому висвітленні історії Франа пов'язана саме із цим відео. Тим не менше, і у самих розповідях Селака є деякі неточності. Наприклад, у 2003 році після виграшу в лотерею Фран сказав журналістам про те, що він роками купував лотерейні білети. Втім, вже через 7 років під час чергового інтерв'ю заявив, що вперше зіграв у лотерею і одразу ж зірвав джекпот. Історія Франа Селака є суперечливою, і її правдивість так і не була остаточно доведена. Інколи просто дуже хочеться вірити у дива. Тож я вирішив розповісти вам про цього фартового, скажімо так, чоловіка. Зокрема, і для того, щоб трошечки відволікти від жорстокості, вбивства і так далі. Так чи інакше, якщо вам сподобався такий формат, то він вам сподобався. Якщо не сподобався, то не сподобався. Дякую, що подивилися відео до кінця, і побачимося у наступному. Все, всіх обійняв, припідняв, і я полетів.